Поблизу німецького міста Кассель можна оглянути цікаву історико-культурну пам'ятку вісімнадцятого століття – палацово-парковий комплекс Вільгельмшталь. З першого погляду цей комплекс схожий на подібні традиційні замки, палаци і парки навколо них, які споруджувались крупними землевласниками в ті часи. Але у комплексі Вільгельмшталь є своя цікава й унікальна особливість. Якщо більшість замків будувались, як правило, на горі, щоб зверху, з пагорба відкривалися мальовничі ландшафтні краєвиди навкруги, то замок Вільгельмшталь, навпаки, був споруджений у найнижчій точці даної місцини. А з верхньої точки, згори, було задумано спорудити водоносний каскад, що вів би у басейн палацу. Вірогідно, таким чином володар цієї землі Гессен ландграф Вільгельм восьмий, плануючи збудувати тут свою літню резиденцію, хотів повторити у зменшеному вигляді водяний каскад з високої гори, який тоді вже діяв у самому Касселі. Замкова споруда будувалася з тисяча сімсот сорок третього до тисяча сімсот шістдесят першого року у стилі рококо. А от центральну вісь парку у вигляді водоносного каскаду не судилося завершити через так звану Семирічну війну, в яку було втягнуто багато європейських держав і північноамериканських колоній, і яку пізніше Черчилль назвав Першою світовою війною. Одна з кровопролитних битв відбулася саме тут, в цьому замку і парку, де і до сьогодні залишається братська могила французьких солдатів. Тож пізніше, десь на межі вісімнадцятого і дев'ятнадцятого століть, задуманий водяний каскад було розібрано, засипано землею, а з його каменів спорудили готичну оглядову вежу. Басейн було перетворено в природний ставок біля замку.
А поблизу палацу спорудили водні об'єкти, канал з місцями для купання і відпочинку. На час нашої зйомки тут проводилися реставраційні роботи. Сьогодні цей архітектурно вишуканий палац, який вважається одним із шедеврів німецького рококо, служить музеєм і частково місцем проведення урочистих заходів. Більшість його приміщень разом із старовинними меблями, художнім оформленням кімнат і розкішним інтер'єром дійшли до наших днів практично без змін. В палаці проводяться організовані щоденні екскурсії, а ландшафтний парк є вільним для відвідування цілий рік, зранку і до ночі. Палацово-парковий комплекс Вільгельмшталь дає сьогоднішнім сучасникам наочне уявлення про те, яким було у вісімнадцятому столітті життя принців і слуг при дворі правителя в епоху пізнього абсолютизму. В лісовому масиві, який оточує Вільгельмшталь, ми натрапили на цікаві муляжі лісових тварин, які живуть в цій місцевості. Вони слугують мішенями для спортивних змагань мисливців. І, звісно, під час цих стрільбищ ця територія в лісі огороджується стрічками і табличками з попередженням про небезпеку в час проведення спортивно-мисливських заходів. А поза цим часом тут цікаво прогулюватися, відшукуючи по орієнтирам муляжі тварин і фотографуватися з ними.